Я захотіла тут зніматися, бо я думаю, що моє майбутнє – це бути акторкою.
Наталя Конопльова вже близько 2 років займається акторським мистецтвом та активно знімається у кіно. Сьогодні дівчина на презентації.
Я знімалася в «Сам удома», там дівчинку залишили сам удома, ми прийшли до неї в гості та прийшли грабіжники. А в домовичку це знімалося в театрі, куди ми там тренували виставу, та прийшов, ми замітили, що там домовичок, який нас лякав.
На дитячому міжнародному кіножурналі презентували 7 короткометражних фільмів від 7 до 10 хвилин. В деяких знімалися і батьки юних акторів.
Ми займаємося в театральному гуртку і майже рік назад прийшли, запропонували спробувати діток зняти в кіно. Я вважаю, що потрібно для своїх дітей, якщо є така можливість, показувати весь спектр, чим вони можуть займатися, щоб в майбутньому вони розуміли, ким вони хочуть бути, що їм підходить, а що ні.
"Bayki" – це український проєкт, який став міжнародним, створений для того, аби юні актори під час зйомок забули про війну та насолодилися магічним світом кіно.
Це всеукраїнський проект, також він є міжнародним, оснований в 2014 році в Донецьку, але за рахунок того, що почалося перше вторгнення, режисер переїхав з Донецька до нас в Рівне і вже тут почав для діток організовувати цей журнал.
На прем'єрі був і зірковий гість, заслужений актор України, продюсер, режисер та сценарист Віктор Андрієнко. На його думку, "Bayki" – це унікальний проєкт, який дуже потрібно розвивати, адже в Україні не вистачає дитячого контенту.
Байки на даний момент в Україні – це єдиний дитячий контент, котрий є. Хочете, комусь вони подобаються, комусь не подобається. Це єдиний дитячий контент, котрий зараз існує. Да, існує багато американських мультфільмів, котрі виходять і так далі. Але вони не можуть бути, знаєте, вони як якась історія така, десь там фентезі, там десь воно існує, там все. Але от такого, щоб всі бачать, що це наше, всі бачать, що це діти, котрі живуть в цій країні, ніколи не виїхали. Розумієте? І тут зовсім інший підхід до цього.
Близько 2 годин в одному із залів кінотеатру відбувався сам показ фільмів. Глядацька зала була заповнена вщент, адже юних зірочок прийшли підтримати батьки та друзі. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.